Всіх вітаю! Я Олена Беседовська, а ви на моїй затишній кухні. Сьогодні в Україні осінь, в Бессарабії щедрі врожаї, і ми з вами сьогодні готуємо чудові, неймовірні гострі соуси з помідорів та перцю. І так робимо соус, який називається вогник, огоньок. І я все своє життя знала, що це аджика. А зараз знаю, що аджика в переводі з грузинського – це коли ти перетираєш сіль з пряними спеціями. І це чудово, що кілька народностей, кілька рецептур з'єднуються, і виходить щось гарне. У нас це вогник. До речі, всі інгредієнти ви бачите в процесі роботи, а їх точну кількість ви знайдете внизу під відео. І там у мене все подано так, як мене вчили мої татарбунарські наставниці, мої бабусі, мої подруги, мої мами. Там все на 5 кілограм, на кілограм, це так, от, так по-хазяйськи, що вас на всю зиму хватило. Тому дивіться, переходьте під відео, там, до речі, є лайки. І так, пишіть коменти моїм наставницям, мені буде дуже цікаво, що ви думаєте про наші гарні бессарабські соуси. Давайте робити вогник. Що ми будемо робити? Ошпаримо помідори, потім пропустимо їх через м'ясорубочку. Почистимо від насіння гострий перець. Якщо у вас сухий перець, просто перетріть його в пил. І очистіть часник і через м'ясорубочку разом з помідорчиками пропустіть. Добавте солі, скільки потрібно. Все це перемішайте гарненько і розкладіть по баночкам. Якщо хочете, щоб воно довго зберігалось, добавте туди таблеточку аспірину. Так мене вчили і я вас так вчу. Надріжте кожен помідорчик злегка, зніміть хвостики і ошпарте їх кип'ятком. Так легше зніметься шкірочка. Залиште їх на хвилиночку, а потім знімайте шкірочку. Пропустити через м'ясорубку, додаючи часник, перець і сіль. Для тих, хто любить погарячіше, погостріше, насіннячко не вбираємо. Сіль і перчик по рецепту. Цей соус гострий і сирий. В такому виді, коли ви його протестували, О, гарно! Аж вогник в очах <laughs> замайорів. Отак от ви його і наливаєте в баночку, як мене вчили. Налили, а якщо хочете, щоб він у вас зберігся довгенько, то добавте таблеточку, пігулочку аспірину. Другий соус – це перечний. Беріть якомога спіліші перці, м'ясисті, такі соковиті. Беріть гарний стручковий гострий перець і давайте працювати. Що потрібно робити? Треба змішати всі інгредієнти докупи і проварити їх. Коли дійде до кипіння, додати крохмалю і проварити ще 10 хвилин. І ви побачите, яка гарна структура соусу у нас отримається. Пропустити через м'ясорубку до однородної суміші. До м'ясистого болгарського солодкого додаємо гострий, пекучий. І додати треба так немаленько. Я додаю 3 штучки, щоб не зовсім він в мене пік, і я дістану кожне насінинку. Додаємо цукор, оцт і сіль. І уварюємо. Коли перці закипіли, розбавте крохмаль водичкою і добавте в нашу суміш. А тепер готовте на середньому вогні до загустіння. Хвилин 10-12, як вийде. Дивіться, яка гарна, красива маса, який чудовий колір. А подавати соус я буду на грінках із чорного українського хлібу. Так, дивіться, консистенція, яка вже тягуча, гарна.
Отак от. Як намазочку. А якщо ви ще додавите сальце, то то пісня, то душа співає. Ну що, всім приємно, а я вже ласую. Неймовірно. Так, в мене є такі наліпочки Cooking for Loved Ones, бо зроблено моїми руками. Готуйте, готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих. З вами була Олена Беседовська. До нових зустрічей і смачних вам соусів!